Привіт! З вами tos ін ю а, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло і в нас сьогодні на огляді акустична система H L Audio B десять. Акустична система H L Audio існує B десять A і B десять звичайна. B десять A – це є активна колонка, яка є з підсилювачем. B десять просто це є пасивна колонка. Акустична система B десять A має в собі вбудований підсилювач, як ми вже говорили, який, до речі, буде працювати не тільки на саму неї, а можна підключити до неї пасивну колоночку. Зовнішній вигляд H L Audio. Пластиковий корпус, динамік низькочастотний десять дюймів і високочастотний динамік. Захисна сітка. Вага одинадцять кілограмів. Акустична система H L Audio, що пасивна колонка чи активна колонка, має збоку одну ручку та кріплення під стакан на стійку. Почнемо детальний огляд колонки H L Audio B десять A. Отже, вихід на ес ді-карту, вихід на флешку, кнопочка моди, яка перемикається між Bluetooth та подачею лінійного сигналу, управління блоку управління керування ес ді-картою або ю ес бі. Тепер є гучність мікрофонних входів, їх є тут два, один і другий, окремо на них гучність, ехо на них, високі частоти, низькі частоти, звук загальний на колонку. Лінійний сигнал, який ви можете подати з телефона, комп'ютера, планшета тощо, лінійний вихід. Вихід на спікон на пасивну колонку, звичайно, що роз'єм для кабеля живлення і кнопочка включити-виключити. Пасивна колонка H L Audio B десять має лише роз'єм спікон для підключення до підсилювача або до активної колонки. Для того, щоб з'єднати активну та пасивну колонку, нам потрібно буде кабель спікон-спікон. Ми їх зараз з'єднаємо. Давайте швиденько їх з'єднаємо. Один і другий. Готово. А сюди ми можемо також підключити мікрофон в мікрофонний роз'єм. Тестуючи мікрофон, запрошую вас підписатися на наш канал та поставити вподобайки. Стосовно потужності акустичної системи H L Audio B десять ви можете ознайомитися у нас на сайті стосовно пікових характеристик. Але спираючись на наш багаторічний досвід, можу вас запевнити, що номінальна потужність цих колонок близько ста - ста п'ятдесяти ват. Рекомендації від tos ін ю а. Дана акустична система продається поокремо, але ми наполегливо рекомендуємо брати такий комплект. А також для якіснішого звучання ми рекомендуємо придбати стійку до колонки. Акустична система H L Audio B десять має завдяки своїм характеристикам та розмірам широкий спектр застосування. Їх можна застосовувати для івентів, презентацій, шкіл, садочок, релігійних чи громадських організацій. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, а також слідкуй за гумор від tos ін ю а та цікавими фактами про музику.